Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні відео про те, як мій глядач у 69 років, а може, йому вже й 70, бо це ще взимку ми балакали, він дзвонив на консультацію, <laughs> може, вже йому й 70, зробив тепловий насос, склав цей проект, осуществив, так би мовити, да, і все вийшло, все працює. Це таке відео підбадьорення для тих, хто сумнівається. Я завжди таке відео весною роблю, бо якраз зараз вже можна починати готуватися до наступної зими. О, я думаю, що краще робити теплові насоси, <laughs> таким чином готуватися, ніж запасати ті дрова та займатися тим дурноробством з дровами. Хоча такий зараз час, що якщо у вас є пічне опалення, там якесь дров'яне, то це теж не треба нікуди дівати, хай воно буде, бо наступна зима буде, мабуть, ще гірша, ніж ця, невідомо, що буде з мережею, але тим не менше. Так, на початку для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це найпростіший тепловий насос на Ютубі, там все дуже просто, дуже ефективна альтернатива. Найефективніша, я б сказав, з моєї усієї альтернативи, це тепловий насос. От, краще за сонячні панелі, краще за колектори, вітряк, і тим більше вітряк. <laughs> От, так що теплові насоси раджу, нічний тариф плюс тепловий насос — це просто супер. І це було, є і буде найдешевше опалення. Ще є у мене сонячна електростанція без інвертора АКБ. Вона розрахована на опалення, ГВС, електроплитка, активні навантаження, інвертора ніякого у мене немає, простий контролер, там шим або релейний, і все чудово працює. О, ще є у мене сонячний колектор, який я вже вимкнув, бо вже занадто жарко, а сонячна електростанція ще трошки на опалення працює, і то одне поле вже вимкнув, а друге там трохи підігріває, вимикаю, вмикаю за потреби. Там, бо зараз теж воно щось, начебто кінець квітня, а воно все ж таки холодно. Ви бачите, які ще й ночі такі холодні, просто жах. От, ще є в мене плейлист про вітрогенератор, мої помилки теж дивіться, щоб їх не допускати, бо це все дуже дорого, ці помилки. От, особливо з вітряками. Ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насосика, який працює без інвертора 12-220, там просто на КБ, звичайний, там, хоча б навіть автомобільний, ну краще спеціальний, там ліфери оці призапастися, бо така майбутня зима, хто його знає, що буде. Краще підкупити таких акумуляторів, літієвих, якихось таких довгограючих. Да? От, і на цей насосик, він там 400 гривень буквально коштує на Алішки. Він тягне 14 Вт, це на 12 вольтах, ще регулюється від 6 до 12 вольт поніжаєчкою копійчаною, там можна докупити, вона там 2 долара та поніжайка, і регулюйте собі. Паралельно врізаємо його до непослідовно, а паралельно основному нашому на 220 циркуляційному, і все, і у вас опалення буде працювати Взимку, незалежно, є там мережа чи немає, акумулятор там з машини зняли до цього насосика. Він в системі не заважає, якщо він паралельно підключений протоку, є мережа, хай той на 220 працює. До речі, вже провіряв, я, можете самі подивитися, в мене в плейлистах, це в плейлисті є про цей насос, я експеримент робив. Якщо робити на оцей 220 акумулятор, інвертор, ну інвертор сам ще, звісно, є, то добу, рівно добу вистачає 100 амперного ліфера акумулятора, літій залізофосфатного, хто не поняв, на таке от ганяння води по системі. Було б дуже сумно, да, коли у вас все є, газ може є, дрова є, але нема чим заживити той насосик циркуляційний, і ви сидите в холоді, бо система опалення не працює без примусової циркуляції. Про це теж треба подумати вже зараз. О, я думаю, що це такий найбільш такий варіантик. Непоганий варіантик, оцей маленький насосик. О, ну все, начебто. А, ще ж у мене є консультація, що кому не зрозуміло, по тепловому насосу, там, ну, в основному по тепловому насосу дзвонять. От, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Ще раз скажу, бо щось я не знаю, бачать тільки телефон <laughs> в коментарі, не бачать, коли дзвонить. Часто буває, люди дзвонять серед дня якось, ну, я не ходжу з цим планшетом, це не мій номер телефону. Я спеціально картку купив, ставив її в планшет лайфовську цю для консультацій. Це не мій номер телефона, я з ним не ходжу і я біля нього, біля того планшета тільки з 9 до 10 вечора. З 21 до 22. Тому дзвоніть тільки в цей час. В інший час я його просто не побачу, ваш дзвінок, розумієте? Не то, що захочу брати, не захочу, а просто не побачу. Та і сидіть цілий день на телефоні, це теж якось, знаєте, не дуже <laughs> цікаво. Так що зверніть увагу на час. Це там все ж написано, наче. О, так от, дзвонить до мене цю зиму було. Дзвонить до мене ця людина з Западної України, це я запам'ятав. Ну, все не запам'ятав, я там, про що ми балакали, бо в мене багато хто дзвонить консультацію, все не можу запам'ятати. І каже, от зробив тепловий. І він навіть не дзвонив, поки я робив, бо вистачило моїх відео, йому вистачило, щоб все це скласти. І я теж це кажу і підтверджую, що відосиків повністю вистачає. Все, як зробити теплову консультацію, це я не знаю, чи вже там, ну, щось таке зовсім-зовсім не так, чи не виходить стандартно, чи що там, оцей вода, тепловий насос він зробив, все. Коротше, він позвонив, каже, що щось там не те, він працював, потім щось якось не так став працювати. От, ну, коротше, ми з ним розібралися, що це утечка фреона, там по деяким признакам. Ну, утечка фреона, я вже це казав не один раз, це найпоширеніша поломка в холодильній техніці. Холодильники, кондиціонери, теплові насоси, все це одне і те саме, в принципі, це найпоширеніше до цього, тобто до пайки треба віднестися відповідально і все ретельно попаяти. Ми з ним розібрали, що це утечка, він його перезаправив, от, заправив стільки, скільки треба, там, ну, по деяких смотрове скло, до речі, дуже допомагає. І тепер все чудово працює. О, він дуже задоволений, будинок здоровий у нього, наскільки я пам'ятаю, щось чи 150, чи 200 квадратів, щось таке. Ну, може, він напише якраз коментар під цим відео, підтвердить все, щось, якусь інформацію про себе.
О, так що, ну, такий випадок, я думаю, для вас це буде таким стимулом і підбадьоренням, що людина майже в 70 років зробила <laughs> тепловий насос. До речі, правда, мушу сказати, він вже не дуже бачить, ця людина, цей глядач мій, забув, як його звати навіть. О, не дуже бачить, тому йому син паяв. Син паяв тепловий насос, спаяв він, тільки спаяв. Вся організація, задум, все він покупив сам, все там, цей тільки спаяв син йому тепловий насос. От, це все, що допомога йому була потрібна. <laughs> О, і все працює, людина задоволена, так що дерзайте. О, нічого тут такого сложного, важкого немає, все вийде, все буде працювати і отримаєте ви результат навіть більше, чим ви очікуєте. Якщо з вітряком, як там я часто на форумах читав раніше, коли я ще будував, з вітряка ви отримаєте те, що ви плануєте, поділити тоді на 2, на 3. <laughs> Ви отримаєте. То з теплового насоса він навіть перевершить всі ваші очікування, ви з нього отримаєте в 2-3 рази більше, навіть чим очікуєте, і будете задоволені. Я говорю зараз про теплові насоси, вода, вода, повітря, вода, то отдельна тема, окрема. Про це я зараз не говорю, я пропагандую іменно ці теплові насоси вода-вода саморобні, як найпростіші, найефективніші, найдешевші у виробництві. От, і все-все-все най-най-най-най-най-най. О. Тепловий насос, нічний тариф і погнали. Все буде супер. <laughs> Це було, є і буде завжди найдешевше опалення. Я в цьому навіть не сумніваюся, навіть якщо подорожчає електроенергія. Я в цю зиму, ви самі бачили, я це відео робив, хто не бачив, подивіться там за зиму. Кожну місяць я викладав такий, наче отчот, да, про спожиту електроенергію. Я платив максимум 500 там щось з копійками, ну хай 500 гривень. О, за опалення тепловим насосом, да, це нічний тариф плюс денний, все там підраховано, все точно по лічильнику, все окремий лічильник стоїть на тепловий насос. Якщо навіть, виходить, електроенергія подорожчає в два рази, тобто вона буде не 2, скільки там зараз 68 чи що, а буде 5 там, наприклад, з копійками, ну, наприклад, ну я не думаю, що вона буде більше, то я буду платити 1000 гривень, да? Тоді було 500, зараз 1000, в два рази. Це, ну, я вважаю, що все одно я буду опалюватися тепловим насосом, навіть якщо подорожає електроенергія в два рази, 1000 гривень в місяць, найдорожчий, найхолодніший місяць, і в порівнянні ті дрова, вартість отих дров, вартість отого гемору, той час, те здоров'я, що ми витрачаємо, ну це взагалі не порівнянні речі. Газ теж буде дуже дорого, я не раджу надіятись на газ, там думаю, та газ, там у мене субсидія, ні, на це я не раджу надіятись, краще, поки є можливість, за це літо, я думаю, часу ще достатньо, ще тільки весна, скласти ви точно встигнете, під'єднати, все, нічний тариф оформити обов'язково, о, і все, і ми в шоколаді. Ну все, якщо всі якісь там питання, пишіть, питайте, щось там ще, якісь поради є, питання, я ж кажу, все, дзвоніть, консультація працює, все, всім до побачення, до слідуючих відео.